Вітаю вас, діти! Давайте разом зі мною виконуємо артикуляційні вправи «Жабенята й комарі». Виконуйте вправи, як показано на малюнках. Та промовляйте разом зі мною. Витягніть губи вперед трубочкою. На лататі жабенята на сопілках вчились грати ду-ду-ду, ду-ду-ду, вигравали до ладу. Ще раз. На лататі жабенята на сопілках вчились грати ду-ду-ду, ду-ду-ду, вигравали до ладу. А зараз зімкніть зуби і максимально розтягніть губи в посмішці. Розлітались комарі, закружляли угорі. Ті-лі-лі, ті-лі-лі, ми веселі комарі. Розлітались комарі, закружляли угорі. Ті-лі-лі, ті-лі-лі, ми веселі комарі. А тепер почергово витягуйте губи вперед трубочкою та розтягуйте їх у посмішці, ритмічно промовляючи звуки у-і, у-і. Жабенята й комарі веселяться до зорі, цілу ніч звучать пісні, радісні та голосні. У-і, у-і, у-і. Давайте ще раз. Жабенята й комарі веселяться до зорі, цілу ніч звучать пісні, радісні та голосні. У-і, у-і, у-і. Молодці! Виконуйте такі вправи протягом дня.